Проект «Точка дотику» спрямований на навчання та подальшу інтеграцію в суспільство військових та цивільних, які втратили зір внаслідок війни. Учасники проекту проходять спеціальне навчання, яке допомагає їм відновити та сформувати життєво важливі навички, аби краще адаптуватися до повсякденного життя.
Під час лікування сказали, що є така можливість попасти на реабілітацію. В той момент була проблематика лише моя особиста в тому, що я ще сам себе не сприймав і тому багато чого вчитися не хотів. Але вже, скажімо так, до моменту початку другої реабілітації багато, скажімо так, усвідомив моментів, які треба вміти, треба навчитись.
Однією з важливих умов успішного навчання є індивідуальний підхід та формування мотивації людини, що втратила зір, до довготривалого та поступового опанування новими знаннями та навичками.
Тому що це новий етап життя. Потрібно якось адаптуватися до життя, тому що є жінка, є діти, ще наче молодий хлопець, тобто треба якось потихеньку пробувати. На навчаннях спочатку було трошки якось неперевичне. Тобто.
Я думав, буде хуже, думав, може, не треба їхати спочатку. Дуже довго над цим думав, чи їхати, чи не їхати, але потім согласився, і я не жалію те, що согласився. Рішив, навіть ще раз поїхав би, мабуть, сюди ще раз, якщо не більше.
Значну увагу приділяють навчанню близьких незрячої людини, адаптації простору, правилам супроводу, психологічній підтримці та технікам самодопомоги для сприяння самостійності.
Нас вчили супроводу. Як допомагати за столом, як от подати тарілку і сказати, як там по годинниковій стрілці, де знаходиться їжа, де знаходиться вилка, де стакан. Не пхаючи туди рук, просто сказати. Так же само, як заходити в транспорт, як організувати йому побут, щоб йому було зручно, щоб він ніде нічого на себе не виляв, не перевернув, наскільки йому не допомагати, щоб йому було зручно.
Багато часу приділяється відновленню навичок самообслуговування, навчання орієнтуванню в просторі, користуванню пристроями, що забезпечують доступ до комунікації та інформації для людей, що втратили зір, а також ознайомленню з рельєфно-крапковою системою Брайля. Основна мета навчання орієнтуванню в просторі – самостійне пересування, користування білою тростиною та формування образу простору через тактильні, слухові й інші аналізатори. Навчання починається з орієнтування в кімнаті та поступово переходить до вулиць і громадських місць.
На жаль, стає більше, їх є вже багато, тому потрібно підготовлювати тренерів, підготовлювати людей, які будуть цим займатися, щоб охопили, бо ветерани є і на Харківщині, і на Івано-Франківщині, і кругом.
Треба підготовлювати спеціалістів, які цим могли б займатися. На жаль, спеціалістів мало.
Людина, яка втратила зір через війну в дорослому віці, потребує відновлення побутових і соціальних навичок. Навчання включає організацію домашнього побуту, догляд за собою та житлом, приготування їжі, а також навички здійснення покупок і розрахунків.
У мене що <laughs> найскладніше, так от, якщо розібратися, це, мабуть, позамітати підлогу або помити. <laughs> Посуду мити не важко, картоплю чищу теж не важко.
Психологічна підтримка допомагає усвідомити ресурси, мотивує до руху, створює зв'язки та формує спільноту. Проект включає розробку програми супроводу учасників за місцем проживання. Мультидисциплінарна команда допомагає організовувати простір, побут, навчає родину правил безпеки. Разом створюються маршрути до важливих місць, а дистанційно надаються консультації психолога та IT-фахівця.
Перед вами на 12 стоїть таця з печивом. Сфотографуйте, давайте її ще проаналізуємо.
Зробити фото. Зробити фото. Неактивний. На зображенні видно стіл з сірою поверхнею, на якому стоїть велика сіра тарілка з різними печивами та кількома батончиками гренела в жовтій упаковці.
В першу чергу не здаватися. Від того, що здався, легше не стане. От, потрібно боротися, потрібно собі поставити чіткі цілі і як їх можна досягнути. Тому головне, скажімо так, ще раз скажу, не здаватися.
Ми йому завжди кажемо, та ти все можеш. Все може, ми щось допомагаємо, щось ми до того підштовхуємо десь. Він на рівній дорозі з хлопцем на велосипеді катається. Він їздить на велосипеді, де на квадроцикл його садили в полі, де людей не було. Він їхав. Так. Він такий екстремал. Знаєте, він завжди каже, якщо я після такого вижив, значить Бог мене ще лишив для чогось. Я буду бачити і все.
Наразі ця навчальна програма стає базою для надання відповідних послуг за державний кошт.
Шиц, Деджей, Кораблі, Билет, Бензопи, Сандорс, до сонця, Сандорстра, кнопка.
О, AC/DC, Thunderstruck.
Сандорс. Стрічка дій, кнопка.
То моя любима пісня. Дуже гітара подобається.
Так.